М'ята, перець, а ще помідори.
І різні ароматичні рослини.
Усе це мають на піднятих грядках, говорить Анна Деркач. Вирощують рослини мешканці багатоквартирного спеціалізованого будинку для людей з інвалідністю.
Спеціально для таких людей, які пересуваються на кріслах колісних, щоб зручно було доглядати за цими рослинами.
Започаткували ініціативу торік. Разом із мешканцями поставили грядки і висадили рослини. Насіння надали в громадській спілці «Пермакультура в Україні». Вони й допомогли втілити проєкт в життя, говорить його координаторка Ліана Деркач.
Основна ідея пермакультури – це мінімальне втручання в природні біологічні процеси. Головна його мета – створити пермакультурний простір поблизу нашого будинку. І друга велика мета – дати можливість молоді з інвалідністю, людям похилого віку доступний вид діяльності, який пов'язаний з рослинами, створенням екологічної території, з опановуванням навичок догляду, вирощування рослин.
Для неї це спосіб реабілітації, пояснює Анна.
Саме гарденотерапія, адже я тепер уже знаю, як правильно доглядати за цією рослиною, як її правильно поливати.
Зібрали торік і перші плоди, каже мешканець будинку Віталій Середенко.
Були трошки помідори і один баклажанчик. То просто був пілотний проект, ми дивилися і хотіли усвідомити взагалі, чи виросте щось, чи не виросте. Але в минулому році особисто я саджав трави, да, ароматичні трави, от, то там плодів не було. Кожен знаходить в цьому щось своє. Особисто я бачу, у мене до того є інтерес, і разом з тим мені цікаво тим займатися разом із сином. Щоб він бачив, як ті рослини зростають і що з того всього може получитися.
Сьогодні разом із сином Іваном встановлюють полив.
Із використаних крапельних цих систем, от, і щоб не поливати постійно це все діло, тому що воно стоїть на сонці, і якщо такого разом полити, то швидко волога випаровується і доводиться декілька разів на день поливати. От, а так як ми хотіли, щоб воно більш стале і самостійне було, то пробуємо реалізувати такий імпровізований крапельний полив.
Що має рости на грядці, Іван також планує.
Лайми. А чого? Того, що з них можна робити вкусні коктейлі.
Органічні відходи з грядок не викидають, а використовують для переробки. Для цього поруч із будинком облаштували компостні ями, розповідає мешканець Станіслав Кураса.
Листя там, Трава суха. Ми його просто засипаємо там, і воно за деякий час просто там перегниває, і ми його трошки підсипаємо, і так само підживлюємо ґрунт,
Вірить, що колись тут буде парк.
щоб можна було прийти, відпочити тут, подихати повітрям свіжим. А тут є чим дихати, тому що ми бачимо тут багато дерев.
Тому наша наступна задача – знайти кошти, щоб поставити таких грядок кілька, і тоді ми можемо більше людей залучити.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.